И, ребята, перед началом видео попрошу. шестьдесят шесть процентов смотрят меня без подписки. Да, это, конечно, намного лучше, чем было девяносто шесть. Тут хотя бы шестьдесят шесть. Но давайте добьем хотя бы пятьдесят, чтобы было уже пятьдесят на пятьдесят. Это будет намного лучше. Поэтому всем спасибо, кто сейчас подписался. Продолжаем ролик. Всім привіт, з вами Стас триста шістдесят шість і со мною сьогодні...
Я не Донбан. Е, здоровенькі були.
Ау, то за що? І да, ребята, якщо що, я розмовляю на українській, тому не, не обіжайте, що я буду якось неправильно говорити.
Noobini Pizzanini. Noobini Pizzanini.
Це м- мій другий ролик, коли я говорю на українській.
Так.
Добре.
А, це Steal a Brainrot. Ем, тут треба воровати, ну, брейнротів. Ем, ще йдуть брейнроти, їх можна покупати за гроші. Так, і вони теж дають гроші. Нет, это все не так просто.
Noobini Pizzanini.
Ах ты ж крыса! Нет, ты все. Пока. Ах ты ж крыса. Ах ты ж крыса.
Нет!
Все. Лошара.
Е, м- у мене майже вдалося. Що це за говно?
Так.
Говно. Я не можу це купити.
Ну.
А це можу купити?
А,
Ау, то за що?
ну, деньги.
Ти, за- ти заманав мене.
У тебе є гроші.
Підійшов сюди.
Noobini Pizzanini.
У тебе є гроші, ти мені. Пробач. Пробач, пробач. Все, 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 не
А як я повинен у тебе вкрасти, якщо у тебе.
Насолоди.
Якщо у тебе лазери?
Тут є таймер. Там ще можна е, покупати м, речі в магазині.
Пробач, а як я в тебе мо...
Можеш пойти подивитись.
От як я те- в тебе повинен вкрасти, якщо в тебе постійно лазер?
Так. Е, Подивись, тут є магазин. Тут можна купити всякі прибамбаси. Ну, тобі, е, на тобі треба, ну, перерождатися.
Noobini Pizzanini.
До... Нубіні Піцаніні? Ну так це я.
Noobini Pizzanini.
Так це я.
Ого.
Нубіні Піцаніні.
Мені грошей не хват... Е,
Не вистачає?
Noobini Pizzanini.
не вистачає, да не вистачає. Нет, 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 я его у тебя покупаю, понял?
Noobini Pizzanini.
Лошара.
Ні.
Noobini Pizzanini.
Ах ты ж.
Noobini Pizzanini.
Ні, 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 ні.
Да, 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 да.
Ах ти говно тупе!
У мене, й- у мене до
Ну це моє.
дуже багато. На.
Як?
Ті.
Пішов звідси.
Я, ку- я можу купити Лі-лі-лі Валіва за, дві, за двісті п'ятдесят доларів.
Liri li lari la.
Я купив його, а ти не можеш. Е.
А я не можу. Зато я можу так.
Ну я даю тобі шанс, даю тобі шанс е, покупати Нубіні Піцаніні. Ай, то за що? То за що? О, п'ятсот доларів. п'ятсот доларів быстро можна купити.
Nubini Pizzanini.
Два два за двісті, за двісті п'ятдесят доларів. Ага.
Ліреліва. Так, ну я зараз. Ну я.
Золотий.
Я. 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 по- Я щось дуже мало говорю.
Liri li lari la.
Там Нубіні Піцаніні. Там Нубіні Піцаніні йде. Можеш купити?
А ти нубіні піпісіні.
Nubini Pizzanini.
Так.
Це якийсь золотий нубіні піцаніні.
Що?
Це якийсь е, золотий.
Так, він, він дає е, більше грошей.
Liri li lari la.
Ну, не дуже багато.
Так, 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 так. Тут King Cheese є. Є.
Почекай, Данило, ти де?
На базі. На базі. А що таке?
Ну як? Я не розумію просто.
То все, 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 все. Го, гомер. Ай, тут що?
Пішов від звідси.
Так. Так, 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 так. п'ятсот доларів у мене. Так.
Liri li lari la.
Пішов. Пішов.
Liri li lari la.
Чому? Ні! Ти ж криса тупа! Яка ти криса? Яка? Яка?
Во, во, там ліва ліва йде.
Е, Пішов ти. Я тобі не дам.
То за що?
Я тобі не дам.
Там радужний е, нубійний пізань.
Nubini Pizzanini.
Дают.
Ні, пішов ти нахер. Я, я не буду з тобою грати. У мене нема грошей, я, я нічого не можу купити. Яка ти криса? Яка ти криса, от чесно кажучи.
Ай!
Liri li lari la.
Ні-ні-ні. Що тут? Опа, фрулі фура.
Fluri flura.
Беремо.
Біжи! Біжи, будь ласка! Біжи, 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 біжи.
Я не буду в тебе брати.
Біжи, біжи, біжи.
Мені не треба він. Мені м, він не треба. Ліва, ліва. Быстрее, быстрее.
Talpa di ferro.
Ага, ти його не купиш. Розумієш?
Як у тебе стільки грошей? Скільки у тебе? Нефіга себе.
Ти подивись на мою базу. Подивись на мою базу.
Ти ні, я не буду, я не буду. Мені якось не подобається грати в це. Ти якийсь крисюк мале- малолітній.
Зараз, зараз.
Ти якийсь крисюк малолітній.
Пан, даю фору. Даю фору вам. <laughs> Щоб ви. Щоб ти швидше розвивався. То я бачу, що ти.
Скоріше, ти пий.
Trippi troppi.
Ай, та за що?
Liri li lari la.
Покупай. Покупай, покупай, ось я їх скоро украду.
Ти у мене не зможеш вкрасти.
Не хвилюйся, я.
Я. м, У мене е, н- найкрутіша охорона в світі.
У мене теж.
Ні, у тебе говно. Ну, ти до мене. т- Тобі ще до мене рости та рости.
Liri li lari la.
Я, я дуже крут у цій грі. Я, я грав цілий, цілих вісім минут, хвилин. Е, Тому я вже професіонал, тому я вже зможу вкрасти всю, та, всю твоє, все твоє життя. Я дуже. Я, я знаю, я дуже крут.
Я теж це знаю. Ну я знаю ще, що ти нуб.
Ні, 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 ні.
Svinina bombardino.
Ти купив крокодила бомбіні?
Так, так.
А ні. Ні.
Ні, я купив бомбомбіню свиніну.
Ну як в тебе стільки грошей?
У мене вже можу купити, ну ладно.
Tim Cheese. Svinina Bombardino.
Я цього куплю. І цього. А, немає.
Сила.
Біжи скоріше, будь ласка. Боже, чому я так далеко? Ні, ну це не чесно. Це, це не чесно, ти дуже близько. Ти в мене, ну, типу, ти в мене дуже. Ти, ну, я маю на увазі, що тобі буде де, дуже легко в мене красти все. Я просто не встигну все покупати.
Мені здається. Так, п'ять тисяч е, грошей купити цього.
Tim Cheese.
Цього.
Gangster Footera.
Я тобі не дам покупати. Я тобі не дам.
Я вже купив.
Тупий. Ти мене бісиш дуже.
Золотий, а ти взглянь на мою базу.
Я не буду.
Подивись.
Ладно, у тебе погана база.
Tim Cheese.
База.
Да. Так, так, так.
Ну, не говорь, ну ти.
Gangster Footera.
Падлюка яка. Я плакати, я плакати зараз буду.
Так, ты тут. Ты легко, десять тысяч.
Ні, прав... Неправда.
А, не успею.
Скоріше, скоріше, скоріше.
Я,
Fluri Flura.
Є, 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 є.
я не встигну.
Йди, будь ласка.
За що?
Йди, будь ласка, скоріше. Молодець. Гарний хлопчик.
Я... Так, так. Бомбина. Свинина бомбомбина. Или нет? Кого купить? Гангстер Футера золотой бежит. Быстрее, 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 быстрее. Успел, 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 успел.
Вспи... Встиг.
Gangster Footera.
Успел, встиг, встиг. Бачу.
Ем...
О, бананіта дельфініт.
Скоріше, скоріше, скоріше. Скоріше, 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 скоріше. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні.
Svinina Bombardino.
Встиг, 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 встиг.
А, база, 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 база. Фух, встиг. Так, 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 так. Опа.
Я, я вважаю, що ти
Бонека Амбалабу.
Boneca Ambalabu.
скоро Бонека Амбалабу?
Так, у мене самий е, мінімальний, хто дає, десять грошей. Секунду. Я його продам. Можна покупати Та-та-та-та, Сагур. У мене вже
Та-та-та-та-та Сагур.
Svinina Bombardino.
Свиніна.
Я, мо- я можу капучино асасіно купити.
Ні, не треба. Ти не можеш. Я тобі забороняю.
Не треба, можу.
Я тобі забороняю.
Cappuccino assassino.
Все, я, я купив.
Я тобі, я тобі забороняю.
Купив його. Три, два, один. Успел. Все. Він дає сто тринадцять гривень?
Так, м- ролик вже йде дванадцять хвилин. Як вважаєш, нормально для першої серії?
Та ні. Можна, ну, двадцять.
п'ять.
О, бомбардіро крокодило. Блин, ну п'ятсот тисяч. п'ятсот тисяч стоїть.
Я тобі,
Ну,
я тобі не дам покупати абобусів.
та п'ятсот тисяч це багато даже для мене.
Це дуже дешево, но добре.
Спина бомбардіна, фрулі фрула. І ще одна фрула.
Е, я можу! Це не чесно.
Тобі не, не вистачає.
Tung
В мене. М- мені вистачало.
О, подивись в лівий угол.
Ну, так я ж говорю, вистачає. Що? п'ять ка потрібно, в мене шість ка. Я не розумію.
Може, може ти їх е, ну, кудись потратив? Или... Ну, Дикузикус тридцять, тридцять тисяч. Добре, добре.
Брі, брі, брікус, дікус.
Бікус, Денді.
А, я зрозумів, чому я не зміг його.
У мене двадцять п'ять тисяч доларів.
Зрозуміло. Ти криса.
Я не криса.
Та й ще яка?
Це ти криса.
Ще яка криса?
Ти, ти, е...
А хто я? Давай, давай, хто я? Що, я є бомж? І за тебе.
Тім Чіз. Ти Тім Чіз.
Ммм, хочеться купити, але я не буду.
Tung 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 sahur.
Я не буду.
Я куплю.
Та пішов ти.
О, та-та-та-та Сагур, можна купити. Бистріше, бистріше. А, мені капучино асасіно треба.
Ні, ну за що? Мені теж потрібен капучино асасино.
О, ще один.
Ні, ну ні.
Ще один.
Ну ти, за- ти заманав мене.
Купити.
Ні, ні.
Cappuccino assassino.
Я вже купив.
Ну ти як, яка ти криса? Я, я не можу, яка ти криса?
О, золотий капучино асасіно.
Ну ні.
О, Diamond Team Cheese. Ні, не буду. Не буду. Він с- дуже мало приносить. п'ятдесят п'ять та-та-та-та-та сагур. Бистріше, бистріше.
Ta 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 sahur.
Старфутера. Всі.
Ні, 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 ні. Ні, ні.
Пів.
Я купив. Фух.
О, Тролічино сто двадцять п'ять. Бистріше, бистріше.
сто двадцять п'ять доларів.
Brr brr patapim.
Only Diamond, Бур, бур, поте. Шимпанзіні, бананіні, п'ятдесят тисяч я можу купити. Я ж можу купити? Я можу купити.
Ні, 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 я тобі не дам купити. Ні, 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 ні. Ні, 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 пішов.
Chimpanzini bananini.
Ні, ні, ні.
Я купив.
Ем, добре. Видаляємо цього.
Що?
Що я можу купити? Так.
Капучино асасіно.
Cappuccino assassino.
Купив. А що вже?
десять к, таке я не розумію. Чому я не можу?
Якщо ти його... Ти, ти хочеш його перекупити? Ти не можеш, тобі нужно в два рази більше, якщо ти не знав.
Рази більше.
Так. Ого. Дивись, яка в мене пружинка є. Дивись.
Ммм, цікаво, в мене нема, так?
Ну, ну добре, добре. Ми на одній хвилі. шістдесят шість. Тихо, тихо, тихо.
Пішов звідси.
Сейчас вибухнеш. Сейчас вибухнеш. Так. Стіні. Дай защиту.
Bambini Crostini.
Ні! Пішов ти нахрен! Ти мене задовбав, чесно, ти мене дуже задовбав.
Не мої проблеми. А я, а я бачу, у тебе відкрита база. Так. Хто тут інтересний? О, телефон. Ладно. Я шуткую.
Я тобі не вірю. Ти дуже опасна обезьянка.
Ta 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 sahur.
Это почти что...
Пішов звідси! Пішов, пішов, пішов.
пять мільйонів стоїть. п'ять мільйонів.
Cappuccino assassino.
Так.
Капучино асасіно. Скоріше. Біги додому. Біжи додому. Фух. Встиг, встиг.
О,
Біжи додому, біжи додому. Пупсику. <clears throat> Наступний піде цей. Е, ні, мені потрібна.
легендарка.
Borbaloni luli loli.
Купить.
Ні. Я не зможу так, я не зможу.
Золотий Пісеро.
Так, я не.
Купіть. Купити, купити, купити.
Talpa di ferro.
Я куп... А я купив.
Пішов звідси. Ні, мені здається, так, вже е, я буду закінчувати цю серію. Дякую всім, хто був. Е, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Неданбана.
Ой, вступив в тра... Это... В капкан. Получай, щоб знав.
Ей, ще?
Так? Хе-хе-хе.
Все, всім дякую, до побачення. З вами був Стас триста шістдесят шість. Всім до скорого. Удачі, па.